Доброго раночку. Сьогодні хочу зняти відео вам про свої покупочки. Замовила в інтернеті ось такі ось очки для курей, поїлочки для кроликів і ось такі ось кільця для маркування гусей, качок і таке інше. Хочу гусям своїм, ну, відзначити, де гусині, де гусаки. З очками в нас вийшла сьогодні печалька, так сказати. У нас є півень, який дуже обіжає всіх інших. Курок у нас майже шістдесят, півнів там шість і, ну, один ще маленький, два даже маленьких, а то такі вже дорослі. І один півень дуже б'ється, дуже обіжає <clears throat> інших, то ми хотіли надіти йому ці очки. Нічого в нас не виходить, не знаю, я розстроєна. Чи то в півня щось заросло, чи ми не можемо надіти, чи це очки щось таке, але такі в нас вийшли негаразди. То півень, мабуть, скоріш за все, піде на суп, тому що пускати його назад у стадо не хочу. Ми його на силу впіймали, бігали пів ранку по дворі за ним. Надіти ми не можемо. Не знаю, що робити. Півень дуже гарний. Я виписувала яйця з типа з породистих курей. Але ось так. Ось такі в нас нехороші новини. <laughs> Як для мене на сьогодні. Може, для кого це здасться е, смішним, але ну, я трошки засмучена, тому що півня жалко і нема куди його відсадити. Отак. Поки я знімала відео про те, що хочу зарізати півника, чоловік розсердився, пішов <laughs> і надів йому ці очки. Бо я сказала, що заставлю його робити новий загон. А так як у нас немає робити із чого, то ми... То чоловік мені, дивіться, як надів які очечки йому. <laughs> Так що наш півник красунчик ще поживе. О, та красота. <laughs> У нас <laughs> тепер в господарстві є блатний петух з очками. <laughs> Будеш знати, як биться. Обіжав хлопців. Неприємно йому. Звичайно, неприємно. Ну, нічого. Дай Бог, щоб кормушка він побачить. Перестане дратися, тоді знімем. Ось, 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 нічого. Бігав, лапку поранив йому, собі, вірніш. Прийшлося її. Ось, оба, отак. Прийшлося її забризкувати. О, нічого. І їсть тепер, гля. Та жить буде. Слава Богу, то я вже чуть хотіла плакати. Ну, це він ще не бачив інших петухів, так що я думаю, що може йому допоможе. Отак. Наробили ми сьогодні тут лементу в дворі, ганялися за цим півнем, кури всі бігали, <laughs> індюки всі бігали. Він, ну, взагалі в нас такий, знаєте, не, не в сарай не загониш нікуди, біжить, летить, кричить. Ну, просто він мені подобається, в нього такий окрас гарний, він, здається, мені похожий на якусь таку породу. Я, я не знаю, але здається, що так. Ось індичата прийшли їсти. Оце наша собака, яка постійно скавчить. Вона оце не може, розумієте, вона це без кінця його. Надо його гладити, давати йому їсти. Не дасть познімати нічого, не, не, вічно це він скавчить, як наче йому там хто зна що роблять. Так що ви побачили, що ми його не б'ємо, нічого йому не робимо, просто він сидить і требує уваги. Ось так. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. О, дивіться, прийшли півні, вже ось інші. А, він щось тут під'їдає. Нічого, заїдає стрес.